Вітаємо вас! Ось і весна настає. Уже другий рік поспіль ми, українці, зустрічаємо її з почуттям тривоги, сподіваннями на зміни на краще. Нехай зміни на краще здійснюються, але змушені і сьогодні не забувати про занепокоєння. В ефірі 911 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі. Минулорічні соціально-економічні негаразди на Полтавщині та їх вплив на сьогодення, забезпечення житлом, невигідна худоба, дефіцитні пандуси, біла книга, допомога рятівників, переселенці не поспішають. Все це у рубриці «Думки з приводу». Хто до нас прибуває? Перспективи переселення з Донбасу на Полтавщину. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про зменшення та їх наслідки.
24 лютого на Полтавщині представили нового виконувача обов'язків начальника обласного УМВС, полковник міліції Олег Бех. До цього призначення очолював управління боротьби із організованою злочинністю в Одеській області. 24 лютого у Державному архіві Полтавської області влаштували День відкритих дверей для ознайомлення громадськості з історією та розвитком архівної справи на Полтавщині. Представили архівісти і документальну виставку «Не прощаюсь з тобою, моя Україно», присвячену 90-річчю від дня народження письменника Петра Ротача. 25 лютого у Полтаві попрощалися ще з одним земляком, бійцем 128-ї гірсько-піхотної бригади Олександром Фроловим. Він загинув у Дебальцевому від осколкових поранень 16 лютого, уже після домовленостей у Мінську про чергове перемир'я. У день, коли ховали героя, минуло 9 днів після його загибелі. Олександрові Фролову було 40 років. У нього залишилися мама, дружина та двоє неповнолітніх синів. Цього ж дня у Полтаві відбулася чергова ротація. У зону АТО після 3 днів короткої відпустки знову поїхали бійці батальйону «Полтава». Упродовж 30 днів вони охоронятимуть громадський порядок на Сході, чергуватимуть на блокпостах, перевірятимуть автотранспорт. 26 лютого постраждалим від теракту маріупольцям за ініціативи Полтавської обласної державної адміністрації рятувальники спільно з волонтерами області вже вдруге відправили гуманітарну допомогу – 3 машини будівельних матеріалів та одну з продовольством. Загалом Полтавська область уже передала для жителів Донеччини та Луганщини більше 200 тонн гуманітарної допомоги. Цього ж дня у телецентр ОДТРК «Лтава» завітали представники фонду Томпсона Велика Британія. З керівництвом і журналістами Лтави Зустрілися Девід Квін, заступник керівника фонду з питань розвитку, та Марк Вебстер, консультант, який займається українськими проектами та тренінгами репортерів. Мова йшла про те, яку допомогу може надати фонд Томпсона місцевим журналістам у висвітленні актуальних тем, пов'язаних із подіями на сході України та в умовах інформаційно-пропагандистської війни з боку Росії. Гості запевнили, що готові допомогти європейським досвідом, зокрема і тренінгами для журналістів.
Нинішній тиждень в Україні можна назвати ажіотажним. Люди купували у великих розмірах найнеобхідніше – борошно, крупи, цукор і таке інше. Ріст цін змагався зі зухвалістю покупців. Принаймні пощастило тим же продавцям цукру. Кажуть, його запаси в Україні довгі роки у декілька разів перевищували попит. І нині запаси далекі від вичерпання. Песимістів навіть такі повідомлення не зупиняли. Оптимісти згадують про нещодавню епопею з гречкою. Ціни на неї стрибнули вгору, щоб потім вгамуватися. До речі, минулого року харчова промисловість наростила оберти, чого не скажеш про інші важливі галузі України. Наприклад, лише на Полтавщині спостерігалося скорочення виробництва майже в усіх секторах економіки – від 9 до 50% у різних галузях. Найбільше через закриття російських ринків постраждало машинобудування – зменшення майже на 50%. Як наслідок, зменшилися і надходження до державного та обласного бюджетів. Минулого четверга на розширеній колегії в облдержадміністрації радилися, що ж робити із такими наслідками.
Скорочення обсягів виробництва у різних галузях промисловості становить на Полтавщині за підсумками 2014 року від 9 до 50%. До бюджетів усіх рівнів надійшло близько 16 мільярдів гривень податків. Це на 18% менше порівняно з 2013 роком. Відповідно, зростає заборгованість з виплати заробітної плати. За даними обласного департаменту економічного розвитку, як і в попередні роки, з приростом спрацювали гірничо-добувна, легка харчова та хімічна промисловості.
Голови постійних комісій обласної ради, керівники обласних департаментів. Це перше, про підсумки економічного і соціального розвитку, що мають ступень будівельної готовності не менше ніж 80% та можуть бути пристосовані.
Проте вперше за роки незалежності України спостерігається падіння обсягів виробництва в машинобудівному комплексі Полтавщини.
Черняк Ніна Степановна, перший заступник директора департамента праці та соціального захисту.
Порівняно з аналогічним періодом 2013 року спад у галузі становить майже 50%.
До першого питання про підсумки економічного і соціального розвитку.
Надходження основного податкового джерела наповнення бюджету області податку на доходи фізичних осіб складають 2 мільярда 476 мільйонів гривень, що на 64 мільйона гривень більше відповідного періоду минулого року. Найвище зростання до бюджетів Кременчуцького, Великобагачанського, Шишацького, Новосанжарського, Глобинського, Зіньківського, Котелевського, Миргородського, Оржицького, Машівського, Решетилівського та Чутівського районів. План доходів виконано на 106%, в тому числі по загальному фонду на 100,3%. Надійшло на 228 мільйонів гривень більше плану.
Не забезпечено виконання планових показників доходів загального фонду в місті Кременчук на 51 мільйон, Комсомольську на 4 мільйони 800 тисяч гривень, в місті Миргороді на 200 тисяч гривень. На невиконання планів доходів загального фонду вплинув низький приріст надходження бюджету внаслідок погіршення фінансових показників окремих підприємств міст як результат скорочення фонду оплати праці. Так, у місті Кременчуці зменшилися надходження податку на доходи фізичних осіб через зменшення обсягів виробництва головних бюджетоутворюючих підприємств міста.
Загалом індекс промислової продукції підприємств області становить майже 93%, що на 4 більше загальнодержавного показника. Суттєво скоротилося виробництво нафтогазовидобувній та нафтопереробній промисловості.
Хочу сказати, що без урахування видобутку на тимчасово окупованій території Криму частка Полтавської області складає по природному газу в загальноукраїнському обсязі 40%, газового конденсату 68% і видобутку нафти в 9%. Ну, ми знаємо причини падіння обсягів видобутку нафти і газового конденсату – це і уповільнення темпів геологічного вивчення нових і існуючих ділянок, експлуатація значної кількості газоконденсатних нафтових родовищ на завершальній стадії, ну і не додали оптимізму галузі рішення кінця минулого року щодо підвищення рентних платежів. Відбулося скорочення виробництва в нафтопереробній галузі на майже 17%, що пов'язане із зменшенням обсягів переробки нафти на ПАТ «Укртатнафта» на майже 15%.
Не дуже 2014-го порадувала і аграрна галузь. Навіть незважаючи на те, що в області зібрали один із найбільших урожаїв зерна в Україні, загальне виробництво валової продукції сільського господарства скоротилося на 3%. На Полтавщині, як і в Україні, через подорожчання продовольчих товарів набирає обертів споживча паніка. Люди змітають все з полиць. Та за прогнозами фахівців, за тиждень ажіотаж вщухне.
На наступній неділі вівторок буде, міністр пообіцяв особисто біржові угоди заключені. На соціальний хліб, на випічку соціального хліба, скажімо так, простої рецептури. Мука, заявки вже лежать, мука буде отримана. Але ж ми розуміємо, в принципі, всі фактори, які складові від ціноутворення. Аграрії в спромозі забезпечити, але ж тут є все-таки і економіка, і маємо пальне, і маємо всі інші фактори. І маємо також все-таки розуміємо, що соціальний хліб – це завжди дотаційний хліб, який дотирується тими високими ціновими, скажімо, цими сортами хліба, які продаються там більш високою ціною. Будемо намагатися, але не потрібно робити паніки, не потрібно нам в районах там або ж в засобах масової інформації запевняти в тому, що все пропало, як говориться.
Дякую.
Відповідні угоди укладені. У вівторок буде рішення цього питання. Я сподіваюся, що міністр пообіцяв, що у вівторок буде селекторна нарада і будуть механізми вже доведені. Не тільки, скажімо так, на селекторі, а вже і бумажні механізми будуть для того, щоб можна було відпустити це зерно і борошно. Тому ми доповімо депутатській комісії, депутатам про вирішення цього питання.
Найцікавіші думки, що звучали на Полтавщині протягом тижня, огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про новоприбулих на Полтавщину.
Валерій Головко запропонував розробити і затвердити регіональну цільову програму забезпечення житлом та земельними ділянками сімей вояків, загиблих у зоні АТО. На думку Валерія Головка, на нову програму можна вишукати кошти від сплати за користування надрами. Підтримує пропозиції голова обласної ради Петро Ворона.
Розглянути можливість сьогодні, частково можливо, за рахунок цих грошей все ж таки виділити і почати цей процес покращення чи надання квартир сім'ям тих, хто загинув сьогодні в зоні АТО. Тоді хоч як то це буде, знаєте, сприйматися позитивно, що ми щось робимо. А просто сьогодні сказати, що є така проблема, і ми будемо вирішувати, ну це для мене це незрозуміло.
Ми з вами працюємо над програмою реабілітації людей, які повертаються, так, і будемо її розглядати, настільки я зрозумів, що у четвер буде розглядатися програма. Може, ми туди окремою строчкою включити придбання для тих людей, які найбільше потребують справді.
Ну, за рахунок цих грошей.
Да.
У тваринництві через ріст цін на всі компоненти виробництва спостерігається скорочення поголів'я в усіх видах господарств. Селяни теж позбуваються худоби. До того ж тепер і держава не стимулює утримання худоби, відмінені виплати на молодняк.
Зуміють ли сьогодні господарства забезпечити відповідне кількість кормів для того, щоб все-таки продержати цей скот. І, звичайно, ціни. Сьогодні на пальне, ціни на затрати, корма дійсно будуть у складі структурних затрат, то вони десь точно до 70% відсотків будуть.
Потрапити до магазину, аптеки чи до громадського транспорту для людей із інвалідністю через захворювання опорно-рухового апарату майже нездійсненна мрія. Адже не секрет, що більшість будівель у Полтаві не облаштовані пандусами. Проте у Комітеті доступності при обласній державній адміністрації зазначають, докладають максимум зусиль, аби поліпшити ситуацію.
Порівняно з іншими регіонами України, наприклад, об'єкти соціальної сфери підпорядкування Міністерства соціальної політики мають доступність на 80%. Це є високий, як то кажуть, рівень. У нас сьогодні медичні заклади обласного і районного призначення також мають в середньому доступність на 80%.
Полтавський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського ініціював створення Білої книги освіти Полтавщини. Це аналітичний документ, що охоплює ключові аспекти стратегії розвитку освітньої галузі в області.
Ідея створення Білої книги Полтавщини, вона виникла як запит, вірніше, як відповідь на запит і на потребу в аналізі тих перспективних сценаріїв розвитку освіти, які будуть найбільш ефективними.
Постраждалим від теракту маріупольцям за ініціативи Полтавської обласної державної адміністрації рятувальники спільно з волонтерами області вже вдруге зібрали гуманітарну допомогу – 3 машини будівельних матеріалів та одну з продовольством.
Наша допомога – це маленька частинка того, що сьогодні потребує на Сході. Ви знаєте, що там ситуація дуже складна, і ми в області стараємось по максимуму допомогти. Дуже дякуємо нашим підприємцям, нашим всім громадянам, які відкликаються на наше прохання і підтримують цю проблему, яку ми вирішуємо спільно на сході нашої держави.
І ще влітку, запевняють в обласному центрі зайнятості, хоча й були можливості допомогти переселенцям у пошуках роботи, чимало людей, які переїхали з Донбасу, відмовлялися йти на контакт.
Спочатку ми працювали, просто були робочі місця служби зайнятості в обласному контактному центрі. І тоді внутрішньо переміщені громадяни категорично були проти занесення в базу даних. Не йшли на контакт, але брали інформацію про вакансії. Вони це вже цікавилися, і певна частина з них навіть працевлаштувалася. Але коли ми в серпні місяці 300 чоловік, ті, з якими ми спілкувались, знову зателефонували на мобільні телефони, щоб з'ясувати потреби і вже запросити до нас на реєстрацію, то із 300 номерів 200 було змінено.
За офіційними даними, в Україні близько 1 мільйона переселенців із зони АТО та тимчасово окупованої території. Із 1 жовтня держава їм надає адресну грошову допомогу. 884 гривні для непрацездатної особи та 442 для працездатної. Проте багато витрат, пов'язаних із проживанням, залишається на плечах місцевих бюджетів. Втішає лише, що це благородна справа, але й вона потребує контролю. Про громадський аудит використання бюджетних коштів для потреб переселенців на Полтавщині. Про це йтиметься у наступному сюжеті. У ньому прозвучать спогади тих, хто змушені були цього місяця залишити район багатостраждального Дебальцевого.
Родина Гусиченків щойно приїхала із Дебальцевого. Їм ще навіть тяжко розмовляти. Занадто свіжі у пам'яті вибухи та постріли, сирі бомбосховища, а найбільше – страх за життя дворічного Іллі.
Да мы работали под огнем. Солдат ремонтировали. Ну, а как? Конечно, конечно. Я работаю на СТО, работал. Его теперь нет, конечно. Я помогал и солдатам, и все было нормально. Украинской.
И они нам помогали.
И они нам помогали очень. Продуктами. Ребенок заболел, в больницу ночью возили.
Зараз місто майже повністю зруйноване, розповідає Олег. Там не те, що з дитиною неможливо жити. Дорослі не витримують цього пекла.
Не дай бог пережить, конечно, это то, что мы видели, как выезжали. Выехать смогли с убежища только со второго раза. С первого раза нас обстреляли с минометов.
Люди вышли к автобусу и начали стрелять.
Да, люди вышли к автобусу и по ним начали стрелять сразу.
Лише через 3 дні після приїзду на Полтавщину вперше за багато часу нарешті побачила усмішку свого маленького Ростика і Ірина Іванова.
Боишься за ребенка, чтобы ребенок, чтоб нормально хоть. Я старалась, чтобы он не боялся. Ну, подвал постоянно, то с подвала, там только затихло, сразу уже что там помыть, переодеть. Он начал писаться у меня. Вот через каждых 5 минут он писается. Чем мы сейчас памперсы опять начали, мы ж их бросили. А теперь он постоянно в памперсах. Это что влияет, ну, на психику.
Ірина переїхала з Ростиком, братом-школярем та мамою. У Дебальцевому довго переховувалися у бомбосховищі. У місті не було ані світла, ані води. Дитину мили водою, яка стікала з дахів. А за хлібом, який доводилося не так уже і часто їсти, змушена була бігати під обстрілами за 2 кілометри.
У нас один дом сгорел, там документы сгорели. Второй дом попал снаряд, вылетело все, там жить невозможно. В квартиру мою тоже попал снаряд, в квартире жить невозможно. Три жилья, нам возвращаться уже некуда. Хотим как-то тут уже обустроиться.
Разом із молодими родинами багато переїхало на Полтавщину і стареньких. Вони, як і діти, ледь не вперше після приїзду із Дебальцевого усміхаються. Адже у перший день на Полтавщині здригалися навіть від елементарного гуркоту залізниці, яка поруч. Постійне збільшення переселенців призводить до навантаження на місцеві бюджети. А отже, необхідно перерозподілити фінансові ресурси на всеукраїнському рівні, говорить керівник проєктів аналітичного центру Бюро економічних та соціальних досліджень Вадим Штефан. Таких висновків він дійшов після кількамісячного дослідження ситуації на Полтавщині.
Кількість переселенців, ну, наприклад, в Полтавській області, воно дорівнює Кіровоградській та Сумській разом взятих. Тобто, от бачите, дві області похожі на наші, але ми маємо навантаження переселенців в два рази більше, по суті кажучи, ніж ці області.
Ще одна особливість на Полтавщині – велика кількість серед переселенців дітей, інвалідів та пенсіонерів.
Наступна тенденція – це те, що кількість,
Працездатного населення лише 25%, тоді як у західних областях їх більше половини. Це означає, що на різні регіони різне навантаження.
якщо ми говоримо про пенсіонерів, то це в першу чергу вони просто будуть споживати Засоби, їх треба утримувати. Якщо це працездатне населення, молоді люди, то вони будуть працювати і приносити якийсь доход в область. Якщо ми говоримо про людей, то це про дітей, то це діти, яким треба надавати в першу чергу освітні послуги.
Тобто кількість дітей у школах і дитсадках і пацієнтів у медичних закладах збільшилася, а в бюджетах це не передбачено.
Якщо ми будемо це вирішувати знизу, десь щось бігати, там, знаєте, то, звичайно, це можна, але ми будемо постійно затикати дірки і нам ніколи ресурсів не вистачить. Повинні побачити цю проблему, побачити ресурси, побачити перспективи її вирішення. Ми плануємо проведення прес-конференції найближчим часом в Києві і з іншими громадськими організаціями, які працюють по подібній тематиці в областях, і будемо, звичайно, звертатися в першу чергу до центральних органів влади для того, щоб побачили цю проблему, яку ми маємо на місцевому рівні.
Нині на Полтавщині офіційно зареєстровано понад 25 тисяч переселенців. Із держбюджету вони отримали більше 20 мільйонів гривень адресної допомоги та до 300 тисяч гривень матеріальної допомоги із обласного бюджету.
І зараз область працює по двом міжнародним програмам. Це програма ПРООН і гуманітарна допомога надходить від посольства ФРН спільно із спілкою самаритян. Це продуктові набори, це засоби гігієни, це теплі речі, ковдри, дитячий одяг, дитячі продукти харчування.
Нехай будь-яка допомога, врешті-решт, допомагає нам самостійно вирішувати свої справи. Через тиждень зустрінемося у 912-му випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!